По теорії, за теорією, згідно теорії, у відповідності до теорії чи відповідно теорії Чарльза Дарвіна головною рушійною силою еволюції є природній чи природний добір. Є в нас такі прийменники: згідно з, відповідно до. Відповідно до теорії, згідно з теорією. Прийменник по рідко, дуже рідко вживається в українській мові. Це неправильний варіант. У відповідності до теорії, в соответствии с, калька з російської мови. Відповідно до теорії. Правильний варіант Б. Але ще зверніть, будь ласка, увагу на таке. Прикметник природний належить до твердої групи. Природний камінь, природна краса, неприродній. Неприродній.